Доброго дня, шановні учні. Сьогодні багато базікати я не буду, балакати. Я вас прошу, будь ласка, будьте набагато активніше. Я поки що буду виходити на відеозв'язок, на онлайн-уроки і на відеозв'язок по своєму самопочуттю. Зараз я лікую зуби, я зараз на обезболюючі. Я вас прошу, будь ласка, я вас прошу, підписуйтесь, хто мені відправляє прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь, і число, яким ви робите ранкову зарядку, ранкову вправу. Я вас прошу, будьте активніше, тому що я у прошлому році я не бачив дуже такої активності. Деякі, ті, хто постійно мені роблять, і я їм постійно відповідаю у Viber, в Телеграмі або по електронній почті. Але це невелика частина дітей в класі. Більшість дітей я не бачу активність, я не бачу, я робив в позапрошлому році відеоролики, відправляв. На 23-й рік я теж робив відеоуроки, відправляв, але я не бачу віддачі. Мені це, я не хочу зараз багато приділяти уваги, але я не бачу активність. І тому я дуже сильно засмучуюсь, тому що я щось роблю, а віддачі я навіть 50% я не бачу. І я, ну, навіщо я це роблю? Я не розумію. Я не розумію. Навіщо? Коли я не бачу від дітей активності. Ви, діти, ви повинні зрозуміти, це я роблю не за якісь там гроші для вас. Я роблю, це моя справа, це моя робота. Але я не бачу, щоб ви були активні. Ви наше майбутнє. Я засмучуюсь тим, що я не бачу від майбутнього нашого якісь дії, щоб ви були активніші, щоб ви це, по-перше, я пропагандую, пропагандував і буду пропагандувати, що це, по-перше, ви робите для себе, не для оцінки, не для мене, не для папи, не для мами. Я все одно буду багато балакати. Не забувайте про техніку безпеки, обов'язково. Перед тим, як щось робите, якусь справу фізичну, неважливо, розтяжку, робіть розминку, обов'язково. Розминку я маю на увазі, сьогодні ми з вами, щоб багато базікати я не буду, розминку і вправу на витривалість. Стійку на локтях, витривалість. Поїхали. Не забувайте, будь ласка, потім підписуватись, хто мені присилав. Відправляйте в Телеграмі, в WhatsApp, як вам буде зручно. Підходьте творчо, можете додати музику, можете ускоряти, можете.
Руки на пояс. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два. Спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Закінчив. Нахил голови вправо, в ліву сторону, руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два. Спокійно. Три. Без різких рухів. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повороти головою вправо, в ліву сторону. Розпочинаємо. Раз. Спокійно. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки плечами. Спокійно, без ускорення. 4 випади плечами назад, 4 вперед, руки на пояс. Зараз розпочинаємо вперед, а потім назад. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, назад. 5, 6, 7, 8. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8. Вперед. 9, 10, 11, 12, назад. 13, 14, 15. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Просто повертаємось. Два повороти вліво, два повороти вправо. Руки перед собою зігнуті. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Спокійно, розпочинаємо. Поїхали. Вперед. Раз, прогиб. Два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Наступне завдання. Руки на пояс. 4 нахили тулуба вліво, руки на пояс, 4 нахили тулуба вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання.
Вправа мельниці. 15 нахилів тулуба к одній нозі, 15 нахилів тулуба к іншій нозі. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 17, 19, 20, 21, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. На носки ставимо, стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, два. Поїхали. На носки. Руки на пояс. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Спокійно на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе. На носки підіймаємось. Раз. Спокійно підіймаємось. Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Два. Тягнемо носок на себе. Два. І ще три повторення. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Вправа на витривалість. Робимо спокійно. 15 рахунків. Услух. Стаємо на локти. Локти перед собою. Не напружуємось нічого. І 15 рахунків услух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Будьте здорові, я вас прошу, не забувайте підписуватись. Хто мені відправляє, я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь і від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Будьте здорові, не забувайте робити ранкову зарядку, робіть це для себе, будьте здорові. До побачення, на все добре, бувайте.